Всім миру і добра. Тиждень тому я повернувся із своєю матінкою з паломництва миру до Святої Землі. І, зрозуміло, що приніс звідти масу вражень. Дійсно, не очікував, що настільки Свята Земля може торкнутися серця. Хоча в храмі намагався перенести цю атмосферу, поділитися тими враженнями, і виявляється, що неможливо це передати словами. Думаю, що в процесі нашого спілкування я не раз буду згадувати те, що там побачив, пережив. І сьогодні ми далі продовжуємо читати Святе Писання. На превеликий жаль, чомусь дуже знизилась активність каналу. Раніше спостерігав, що люди переглядали і попередні відео, які знімав, і так само свіжі відео мали більше переглядів. Мабуть, все ж таки, як я говорив, у суспільстві якісь певні настрої, які сьогодні впливають на людину таким чином, що людина буває переможена негативним духом, і тому вона сьогодні, мабуть, і десь не може себе пересилити так, щоб далі продовжувати читати Святе Писання чи слухати ці проповіді. Тому, дорогенькі, перемагаймо. Перемагаймо цей дух часу. Багато негативу навколо нас, але ми не маємо права впадати у відчай, тому що відчай – це найбільший гріх. Це навіть хула проти Духа Святого, коли ми не приймаємо Божий промисел. Зрозуміло, тут не можна так говорити про все однозначно, і ті події, які відбуваються навколо нас, вони обов'язково мають вплив на нас, але ми маємо бути сильні, маємо боротися, маємо молитися, утверджуватися у вірі. Все нам дано для того, щоб ми шукали Бога. До речі, згадав сьогодні за Святу Землю. Свята Земля – це земля контрастів. І там весь час це дуже відчувається. З одного боку, для нас це найбільші святині, це місця, де був Господь, де Він прожив своє життя. І це не може не діяти на паломника. Коли ми приходили до тих святих місць, коли ми молилися, коли ми були на Голгофі, коли ми були у гробі Господньому, коли ми були у Вифлеємі, де Христос народився. І це на нас впливає, і дійсно, я чомусь тоді мав це відчуття, що за 2000 років нічого не змінилося. Як і в часи Христа, було багато людей, які йшли за Христом і просто хотіли бути з Ним і не хотіли його лишати, і тому так часто було, що Христос був навіть змушений десь усамітнитись, щоб відпочити, помолитися.
От, і люди ніде не відчували такої благодаті, як з Христом. Разом з тим, поряд із тим, завжди була байдужість, завжди було зло, завжди знаходилися ті, хто скриготали зубами на Христа. Те саме і зараз. Нічого не змінилося. На святій землі все те саме. Для одних це місце великої благодаті, це особливе відчуття присутності Божої, а разом з тим для багатьох це і байдужість, і місце наживи, і там і озлоблення може бути, і ненависть до християн, і це все на одному місці. Так само і кругом нас теж зараз є багато випробувань, але ми маємо бути сильні, маємо шукати Бога. Тому, дорогенькі, вивчаємо Слово Боже, поширюйте, коментуйте, ставте там лайки, от, підтримуйте канал і будемо разом робити все можливе для того, щоб ще нам також посприяти тому, щоб у цьому світі були промені Божої любові, Божого Слова, які би зціляли наші душі. Сьогодні в нас на черзі особливий псалом, це 136-й псалом. Я вам, знаєте, що включу, щоб ви почули одну пісню. Я думаю, що люди, особливо старшого покоління, та, мабуть, і всі покоління, не раз цю пісню чули у своєму житті. Ну і ми в молодості виросли якби на цій пісні, але ми якось так звикли, якщо пісня на іноземній мові, ну то, в принципі, ми ж так не спілкуємося на цій мові, ми її не знаємо, і тому нам цікава була мелодія, так, ритми, але не слова. Виявляється, що ми з вами, слухаючи пісню групи Boney M Rivers of Babylon, фактично ми слухали 136-й псалом. За одним винятком, що я коли почув цю пісню, зараз я вам включу, за кордоном люди могли завжди і можуть зараз прославляти Бога, ми цього не могли робити отак на естраді, так, десь на сцені. В радянському періоді люди не могли прославляти Бога. І от ми чули цю пісню, виявляється, це 136-й псалом. Хоча, коли я це все взнав, то все-таки мене здивувала одна річ, що, ну, в принципі, мелодія, ритм, настрій пісні не відповідають нашому сприйняттю 136-го псалма. А в чому справа? Справа в тому, що ми сприймаємо 136-й псалом як псалом Великого посту. На початку Великого посту ми співаємо у першій неділі Великого посту, ми співаємо цей псалом, і він пов'язаний з трагічними подіями які відбулися із ізраїльським народом у Вавилонському полоні. Але найтрагічніше в цьому псалмі – це останній стих, де згадується про якесь, ну ми про це поговоримо, розбиття дітей об камінь. Так от в пісні, яку ми з вами слухали, там опускається цей текст. Ну, в такому випадку, можливо, дійсно, і ця пісня може мати трошки інший характер під час інтонації, ну, виконання, інша мелодика. А от ми сприймаємо 136-й псалом як псалом, який нас максимально має налаштовувати на покаяння, тому і він співається під час посту великого. Ну і зараз я прочитаю вам його, і ми постараємося звернути увагу на всі моменти, які зможуть дати нам духовну користь. Отже, 136-й псалом, псалом Давида, пісня перед Богом про неволю пророка Єремії. Можливо, тут Єремія писав від імені Давида. Можливо, тут так є такий заголовок, я вам так і це оголошую, а в цілому довести авторство псалмів, багатьох псалмів для нас є неможливим. Але для нас важливо те, що тут сказано. І це важливо, тому що це для нас Слово Боже, а це найголовніше. На ріках вавилонських там ми сиділи і плакали, коли згадували Сион наш. Сион – це святе місце, місце, де можна було прославляти Бога. Але ми пам'ятаємо, що народ відступився від Господа, і тому було попущено, що прийшов ворог. Дуже цинічно, зухвало, показово зруйнував храм, були забрані в полон також як трофеї речі, богослужбові, церковні речі, і цей народ погнали нагими, обідраними у Вавилон на довгі 80 років рабства. І там на вербах посеред нього повісили ми арфи наші. Там бо питали нас про слова пісень, полонителі наші, що знали про наш спів, заспівайте нам пісень сіонських. Всі язичники знали, що у ізраїльтян є особливе прославлення Бога, і якщо це прославлення благодатне, воно торкається не тільки віруючих, але також часто і невіруючих. І тут вони просять, аби ізраїльтяни знову ж таки заспівали цих пісень. І тут не випадково згадується, що вони тут кажуть, що на ріках вавилонських там ми сиділи і плакали.
Максимально можна було приступати до молитви, до прославлення Бога тоді, коли ти очистився. І тому вони приходили на річку, і там вони проходили оцей акт омивання, купання, яке символізувало очищення душі. Це було ритуальне омивання. І тоді вони могли співати, виголошувати те, що вони хотіли сказати до Господа, прославити Його. І вони там, перебуваючи, сказано, на вербах посеред нього повісили ми арфи наші. Тобто арфи – це взагалі будь-які інструменти, які дуже часто супутствували спів виконання цих псалмів. Ось, і вони там намагалися співати ці пісні, але важко було. Знаєте, коли на душі важко, то в людини стискає душу, стискає горло, вона не може співати і не може молитися. І вони кажуть, як же нам співати пісню Господню на землі чужій? Як от веселитися? До речі, от ми сьогодні з вами говорили, що така ситуація, війна, і ми бачимо поки що ми не бачимо якогось прямого шляху до перемоги. Ми й далі продовжуємо боротьбу, кожен на своєму місці. Але важко нам, важко. І от тому, мабуть, і їм теж тоді у той час було важко співати, перебуваючи у полоні. Тому що вони усвідомлювали, що щось Бог попустив. От тоді, коли мали свободу, мали свою землю, свою мову, свої домівки, не цінили того, що мали. А тепер, коли вони у полоні, вони тепер шкодують про втрату, про цю можливість. Тим більше, бачите, язичники їм підказують, ваш же ж такий прекрасний спів, ви ж так вмієте гарно Бога прославляти, заспівайте нам. А тут ви безсилі, тут ви не можете цього робити. Якщо забуду тебе, Єрусалиме, нехай буде забута правиця моя. Під правицею мається на увазі всі справи, все, що ми робимо, що будуємо, все, що ми набудували, що напланували, все, що зробили, воно не має значення, якщо ми забуваємо Бога. Тут оці церкви пояснюють, що правиця – це наші справи, які ми зробили. От якщо ми щось робили без Бога, то воно може бути забутим, і Бог може не прийняти наше оце земне життя, те, що ми будували, виключно, мабуть, для тілесного, а не для духовного, то воно може бути без благословіння.
Нехай прилипне язик мій до гортані моєї, якщо не пом'яну тебе, і коли не поставлю Єрусалим початком радости моєї. Ну, початок радости Єрусалим, тобто сенс прославлення Бога навіть у полоні в тому, щоб повернутися до Єрусалиму, тобто, щоб прославляти Бога в його храмі, тоді був один храм, щоб спочатку відбудувати той храм, знову ж таки для того, щоб прославляти Бога. Це мета. Пом'яни, Господи, синів Едомських, що в день Єрусалимський кричали: руйнуйте його до останку. Дочко Вавилону, окаяна, блажений той, хто відплатить тобі за все, що ти заподіяла нам. Ну, дочка Вавилонська, і тут так само ці сини едомські, тобто, ну, це ті, хто від імені Вавилону руйнували, вони стали, ну, в Божих руках тою зброєю, яка покарала цей народ за їх відступництво. І останній стих, про який я вже згадав, який відсутній в пісні, так, тому що він робить відразу цей текст дуже сумним. Блажений, хто візьме і розіб'є дітей твоїх об камінь. Страшні слова, правда? Ну, але всі оці церкви говорять, що їх не треба сприймати буквально. І мається на увазі, яких дітей треба розбити об камінь? Це те, що ми здобули, що ми навчилися. Це наш навик, наш досвід, наші нові звички. Ті, що вони там здобули, обов'язково вони навчилися щось там нового. Того, що, можливо, протирічило дуже часто Божому закону, тобто справи, навички. І їх треба взяти і наче розбити об камінь. Тому що те, що ми робимо, воно породжується в нашому серці. Так як і дитина від жінки народжується, так само наші справи, вони спочатку знаходять місце в нашому розумі. Ми погоджуємо із нашим розумом нашу волю, наше серце, і тоді ми робимо. І це є наше дітище, те, що ми робимо. І от те, що ми здобуваємо як гріховний досвід, те, що ми здобуваємо від гріховного світу, що несе для нас розруху, смерть, духовну смерть, те треба відривати від себе і викидати. Тоді Бог змилується і поверне нас до того стану, коли ми зможемо Господа славити. Дай Боже і нам теж повернутися до миру, щоб всі люди повернулися до храмів. Поки що такої особливої нема тенденції, люди дуже слабкі, багато в чому спокушаються, але дай Боже, щоб цей час прийшов, щоб люди усвідомили, щоб повернулися люди до храмів Божих, щоб ми жили і Тебе, Господа, славили. Слава Господу Ісусу Христу!